Миша. Дуже гарне створіння, звісно, коли вона не жере щось в твоїй шафі. А коли домашнє, то на картинках дуже-дуже навіть гарне. Е, В мене є два проекти з мишами, це цей і ще з металевою мишею. З металевою мишею я вам е, показував, а оцей начебто ні, чи якщо показував, то це було давно, та неправда. Так що дивіться, яка в мене є ще мальована миша з маленьким камінчиком. Е, От така вона симпатична скринічка з казковою такою от мишенькою. Дивіться, як вона тут виглядає. Ну, тут все як по стандарту, все дуже якісно, петлі, там все, покраска, пофарбування, все таке внутрі е, фетр, звісно. От. І от така вона основний елемент, основний е- номер. Це малюнок на кришці. Як вам? Пишіть. Дуже радий буду почути вас. Далі буде.